Селям алейкум, мир вам. Як хочеться, щоб, вимовляючи це привітання, ми справді мали на увазі, що мир настав. Но він настає не просто так, ми маємо докладати зусиль до нього, і сьогоднішній випуск Crimea Vox Live із винятково цікавими гостями, вон він якраз про це. У мене в студії, а я Андрій Куликов, Ахтем Чийгоз, народний депутат і заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, і Олег Саакян, політолог. Коли президент Сполучених Штатів Трамп каже, що зустріч на Алясці дала десять із десяти, от у мене насправді виникає перед очима образ мішені. Центр там десять, він влучив в десятку. Чи влучив він в нас, в українців? Чи насправді, коли він каже, що і я, і Путін, себто і він, і Путін однаково хочемо припинення війни, це не означає, що однаково не хочемо припинення війни. Вперше від дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася особиста зустріч керівника Росії і президента Сполучених Штатів Америки. Зустріч ця тривала три години, і президенти потім говорили на спільній прес-конференції, причому говорив в основному Путін. Коментарі різні. Звичайно, дехто каже, це крок назустріч миру, це крок в напрямку, який потрібний для врегулювання. Інші кажуть, виграв Путін. Три години переговорів, жодних офіційних оголошень про якісь угоди. Що ми насправді отримали?